Практики для зміцнення внутрішнього джерела істини. Короткі вправи, що реально працюють. Щоденне бухгалтерство реальності. Записуй один-три прогнози щодня. І відмічай, що збулось. Журнал сумнівів. Фіксуй власні упередження і переглядай через місяць. Міні-експерименти. Роби невеликі дії, щоб перевірити уявлення. Питання, дія, результат. Час тиші двадцять-тридцять хвилин без інфопотоку для перевірки інтуїції і помітності реальних відчуттів. Діалог із опонентом. Вимоги. Вони формулюють найсильніший аргумент проти твоєї позиції. Ти робиш те ж саме для їхньої. Фактична примусова перевірка. Завжди шукай, як спростувати своє твердження. Роль спільноти й інституцій, соціальні структури, наука, суди, журналістика. Це інструменти перевірки. Їхній сенс – систематизувати помилки і мінімізувати шлюб знань. Але вони теж можуть бути корумповані, тому використовуй інституції як інструмент, а не як заміну власного мислення. Етичний вимір. Джерело істини не тільки про «я правий, не правий», воно містить вимір відповідальності. Істина, яка шкодить іншим навмисно або без необхідності, це не просто факт, це етична проблема. Тому при пошуці істини питання: що робити з цією інформацією? Знак питання. Так само важливо, як і саме твердження. Остаточний висновок. Джерело істини – це практика, не гарантія. Це процес постійної перевірки, увага, гіпотеза, тест, корекція, спільна валідація. Найнадійніше джерело істини – поєднання внутрішньої інтеграції тіла, емоцій, інтуїції і суворої зовнішньої верифікації, експеримент, соціальні інститути, час. Якщо коротко, істина – це не те, в що ти хочеш вірити. Це те, що витримує перевірку реальності і відповідає етичному стандарту використання цієї інформації.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! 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 Козацькому роду! Відставка! Відставка!